Звідки ви приїхали, до кого приїхали, як давно, і що Бог зробив в вашому житті, те, що ви хотіли б сказати сьогодні, будь ласка.
Колись один із родичів наших поїхав на співбесіду в Москву, йому задали питання: ваше любиме місто Писання? А він каже, знаєте, мене все любиме, нема нічого там, щоб я не любив. Так і четверте питання, що пережили, які чудеса, особливі переживання, Божого втручення, то я хотів би сказати, що наше життя християн то сплошні чудеса з Божої сторони. Алілуя! Нам прийшлось, не то, що прийшлось, а нам така Бог подарував таку честь мені, сестрі моїй старшій Марії, і ще шістьом братам і сестрам родитися в сім'ї, де наш батько був служителем, пастор церкви і двічі в'язень за ім'я Господа. Один раз прийшлось до далекій Колими пройти, ще в часи сталінських часів, потім ще, що ми пам'ятаємо, сімдесяті роки за служіння Господу, і ми бачили Божу руку, Божі чудеса і Боже водітельство. І оце вчення, яке Господь передав от, нашим батькам, нашим братам, нашим попередникам, і підтверджено силою Божою знамення, чудеса, Боже керівництво, Боже відкриття, це і нас направляло на те, щоб піти тією стежкою і служити Богові, і і сповідувати те вчення Євангелії в силі Святого Духа. Слава Богу! Мене звати брат Володя, фамілія моя Пишнюк, маю сім'ю, жінка, дружина Алла і дев'ять діток подарував нам Господь. Ми приїхали сюди місяць тому, приїхали з Рівненщини, а от Березнівський район, село Бистричі, де ми трудилися, служили Богу. І слухаючи свідчення попередників, які переді мною свідчили, знайомились, то те, в чому наша дорога останніх декілька місяців, з півроку, ну, дуже подібна.
Я згадую, то був дві тисячі восьмий рік, історія нашого переїзду в Америку. Брати з Америки, з штату Нью-Йорк, запросили мене і ще одного брата на конференцію молодіжну. Я на той час і служіння в церкві, і в області об'єднані був обласним керівником. І так запросили послужити, потрудитися. І, ну, з допомогою племінника Володі Сільковського, сина нашої сестри Марії Феді, Федора, Федора Сільковського, от, він нам цьому посприяв. І послуживши, побачивши обстановку в Америці, і останнє, тоді були нам запрошення вже по біженцю в Америку, і старший брат один мав їхати в Москву на співбесіду. А в мене думка: Боже, а що ти укажеш? Стільки праці, згадував ті поїздки, служіння, прийшла свобода, далекий схід, до Находки, далека північ, до Інти, і по Україні. І цей край для нас не на жарт близький, рідний, оспіваний в віршах, поетах, як навіть світських, про які ми пам'ятаємо з шкільної лави. Україна моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила, а також християнських пісень співали друзі, сім'я Табакових. Україно моя, батьків моїх земля, там жили і вмирали батьки. І це те, до чого наше серце і моє тепер за п'ятдесят років так вспіло прирости. От. Але тоді, приїхавши, відвідавши Америку, і стояло питання: Боже, що ти скажеш? І проїхавши по деяких місцях, відвідавши друзів, і останнє наше служіння було, де ви думаєте, в Кентаках, в Лексінгтоні, на будні в служінні, ще в старому приміщенні, пам'ятаю, такі червоні лавки були. Після служіння зайшли в братерську кімнату, і коли брати молились за деякі нужди перед Богом, пішло до мене слово, що повернись на те місце, де ти звершуєш служіння, і далі звершуй свою працю, а далі я укажу, що тобі робити. На співбесіду я не поїхав, мої документи пропали. І так, з дві тисячі восьмого року мали ще переживання, у нас було тоді двоє діток, і старша дівчинка попала в аварію. Коротко, бо це чудеса.
Нуждаємося, Боже. Лікарі сказали, п'ять хвилин жити не буде. Позвонили до сестри Люби Ільїн, і було слово. Бог показав видіння, ангел тримає чашу, чашу молитов. І було таке слово: высота человеческая здесь бессильна, но если народ наполнит чашу молитвами, явлю чудо. І Бог явив чудо. То старша наша донька, на жаль, сьогодні тут немає, але вона взагалі тут є. От, і Бог зробив чудо, повернув до життя і повноцінно, хоча лікарі не давали і п'ять хвилин, що буде жити, але вже сімнадцять років вона прожила, слава Богу. Просто на, про всі чудеса часу немає говорити, але сталося так, як друзі за першим столом свідчили, прийшло січень місяць, були в нас гості, і прийшло до мене слово, і от путь впереди, и поторопись, как зов услышишь, и я благословлю и устрою. Днів через десять запропонували друзі поїхати до Німеччини, оскільки ми так займалися тепличка, огірочки, помідори, чимось на прожиття. В минулому році, думав, вже закупили і, і насіння, і плівки, і все необхідне. І поїхавши так, таким шляхом, щоб в чому совість не засуджувала, вже тоді потрібно були прививки і, і бумаги, але не лежало їх робити, і їх і не робили. І попавши туди, пройшло рівно тиждень, і чую, наступ війна в Україні. Думали, думав вертатися, але згадувавши ще, що було в нас в церкві відкрито, про те, що і обкладуть окопами, і пройдуть інші правителі, і буде не тільки вітер, а й пройде огонь. І ми розуміли, я розумів, що буде війна. І згадавши це слово, що Господь сказав, що поспіши, як поклич зов, і так вийшовши, потім, ну, друзі допомогли, діток вони за одну нічку зібралися, рюкзачки, і допомогли. І як чудо Боже про те, що навіть в паспортному столі, хто пам'ятає, паспорта мають віддати тільки батькам під розпис, то віддали бабусі, і за одну ніч вони зуміли переїхати кордон, теж в тому місці молилися за потребу, як воно все буде, і Бог показав видіння, така хмарка, і багато діток. І якби через на тій хмарці вони перепливли через якусь перешкоду. Тою перешкодою був кордон, і Господь влаштував, то вони приїхали туди, де, де був я. А от, і Потім було слово від Господа, от путь, путь, путь впереди. И невозможное буду делать возможным, и сила Духа моего построит этот мост. І я, Бог свідок, не думав, що буду в Америці, але оскільки а, ті старі документи всі в мене пропали, попитка була зробити знову. Американці трошки образились, що я не поїхав навіть на співбесіду у дві тисячі восьмому році, і шансу, можливості в нас попасти в Америку не було. От. І сестра запропонувала, давай попробуємо, Володя. Попробували, дзвонять, що все зроблено. Давай попробуємо з білетами. І взяли досить дешево. І навіть на ці, на багаж, ну, потрібно було немалу суму заплатити, але подивившись і за, як для біженців безкоштовно зробили і багаж, то ми бачили в своєму житті і навіть переїзді, і перед тим, що було одне слово, що і поведу тебя в ту землю, где будет большое смятение и замешательство. Так що хто живе в Америці, не думайте, що воно так буде. Амінь. А от, а, от, а. І ти скаже, Господи, для чого ти привел мене в эту землю? То це вже пророцтво виконалось. І перше, і друге. І я сьогодні задаю питання, Господи, для чого? Але те, що Бог сказав, те звершилось. А що далі буде, то Єгова Іре. Хай Господу Богу нашому буде слава. Звертаюсь також до тих, хто ще не примирився і не став на той шлях, яким дав Бог оце щастя і привілей мені родиться, як Павлу римським громадянином.